Вручили мандат новій обраниці. У Лозівській міській раді 41-ша сесія восьмого скликання пройшла вже в оновленому складі депутатів. 8 вересня голова міської територіальної виборчої комісії Віталій Дарчич на початку пленарного засідання представив колегам Інну Ткачук.
Відповідно до постанов Лозівської міської територіальної виборчої комісії депутатом Лозівської міської ради зареєстровано Ткачук Інну Ігорівну. Від імені Лозівської міської територіальної виборчої комісії вітаю вас із набранням повноважень депутата Лозівської міської ради восьмого скликання. На першій сесії було оголошено присягу депутата Лозівської міської ради. Прошу новообраного депутата скріпити текст присяги підписом. А Сергія Володимировича запрошую до вручення посвідчення депутата Лозівської міської ради восьмого скликання.
Нагадаємо, це не перші зміни у складі депутатів. В липні Юрій Кутя та Анатолій Зубов змінили Дмитра Івченка та Світлану Шевченко, які достроково припинили повноваження депутатів Лозівської міської ради на підставі власних заяв.